День. Сьогодні хотів би поговорити на тему, про що взагалі буде цей блог. Тепер і на YouTube. Я давно пишу цей бложик, і основна тема, яка мене цікавить, це тема ефективності. Чому? Чому вона головна для кожної людини? Тому що від ефективності прийняття рішень, потім від дій, які приймає людина і робить людина, залежить все в її житті. І от мені завжди було цікаво, чому одні люди щасливі, веселі, ефективні, багаті, здорові, розумні, а інші навпаки. От за що людина не возьметься, нічого в неї не виходить, нічого вона не може довести до кінця. Вона страждає, вона хворіє. І в чому ж така різниця? Глобально кожна людина, ну от якщо тут взяти дві людини, кожна людина, ну, беремо середньостатистичну людину, в неї є голова, руки, ноги, вона здорова, але різниця в результатах просто колосальна. І одна людина живе 50-60 років, а друга живе 100, і життя просто кардинально, кардинально різне. В чому ж секрет? І от про це я пишу, вже майже написав 420 статей. І насправді єдине, що я роблю, це просто шукаю факти та приклади підтвердження тих знахідок і тих гіпотез, які підтверджують якусь мою думку, або підтверджують ті ідеї, які підтверджують ту картину світу, який дозволяє одним людям отримувати результати, а другим ні. І от про це основна ідея, і про це ми будемо говорити далі. І сьогодні якраз поговоримо про те, чому одна людина живе до 100 років і має і достаток, і все інше, а інша людина страждає і не може себе знайти в житті, не має результатів, і в неї нічого не виходить. В чому ж секрет? Я хотів би вам показати отаку шкалу. Вона називається шкала емоціональних тонов. Цю шкалу ще в 60-ті роки придумав Рон Хаббард. Якщо ви не дивились, можете подивитись ось цю статейку. А тут є таке прикольне відео якому вже може 20, а може навіть 30 років. Це нарколог, яка дуже класну лекцію зробила для дітей в звичайній школі, в харківській школі, де вона розказує про вплив наркотиків і взагалі як відбувається життя наркомана після того, як він приймає першу дозу наркотиків. І от там є така шкала, де кожна людина, вона десь приблизно, ну, має жити на ось цих значеннях. І насправді з кожною дозою якогось наркотика цей ентузіазм, він, ну, умовно кажучи, наші емоції, вони весь час падають. І для того, щоб людина піднялась на вищий щабель, їй потрібна все більша і більша, більша доза наркотика. Ну, це звичайна логіка роботи любого наркотика. Так от, в чому нюанс? В тому, що є люди, які без наркотиків весь час отримують і живуть на високих щаблях. І вони живуть на дофаміні, серотоніні і норадреналіні. Чому? Тому що вони ставлять собі довгі, великі цілі, до яких вони йдуть. Їм інтересно, тобто їхня система фізіологічна виробляє ці гормони, скажімо так, гарні гормони, гормони інтересу, ентузіазму, і вони від своєї роботи отримують задоволення. Так от, ви знаєте, в останній час є багато такої літератури і відео на Ютубі про те, що от треба якомога швидше вийти на пенсію, інвестуй, насолоджуйся життям. Але саме головний наркотик – це має бути ваше діло. От, воно має вам приносити задоволення. Якщо немає справи, яка вам подобається, яка драйвить вас, і яка не викликає у вас великий ентузіазм, нічого не буде. От. Оце саме головний секрет довголіття. І для прикладу я покажу вам декілька фактів, які підтверджують мою теорію. Тобто ми далі будемо розмовляти на тему різних гормонів, і ми в наступних відео розглянемо безпосередньо роботу саме гормонів. Але сьогодні я хотів би показати вам цю шкалу і далі декілька прикладів. Ну от перший приклад, і взагалі Ну, зараз ми поговоримо, у нас є три сьогодні приклади, які поки що я знайшов. Ось нещодавно Bloomberg напечатав таку статтю про людину, яка ще 20 років назад написала книжку про те, як можна обіграти казино. Ну, до речі, дуже відомий, скажімо так, дід, в гарному сенсі цього слова. Людині 91 рік, вона керує своїм власним хедж-фондом. Він, цей Ян Едвард Торп, займається активно спортом, може в 91 рік два рази підтягнутися, 15 разів віджатись від підлоги. Що мені дуже сподобалося, ну, тобто ви почитаєте, можете почитати більш детальну статтю, але що мені більше всього сподобалось, я пару днів про це думав, це про те, що, як він каже, я не хотів мати справу з одним, зараз я знайду цей момент, от, він хотів співпрацювати з одною людиною, Джим Саймонс, але він каже, я не пішов навіть на зустріч, коли взнав, що людина курить. Тобто, і мені сподобалось, що він каже, я був вражений, що, бачите, як він каже, я не зміг, він дуже розумний чоловік, але я вражений, що він не зміг піддатись такій залежності. Тобто людина на високих щаблях, вона звертає увагу навіть на такі речі, які б ми навіть не змогли собі уявити. Ну, тобто з тобою людина не хоче працювати лише тому, що ти куриш. І це не тому, що ти якось там в тебе погано пахне з рота, або від тебе смердить, або тобі це. Це просто тому, що людина аналізує. Так, ця людина, вона не може керувати грошима, тому що в неї є залежність. І залежність дуже проста від сигарет. Якщо людина не може себе, скажімо так, контролювати і не може побороти цю залежність, то про щось інше взагалі говорити нема про що. Ну, почитайте цю статтю, вона дуже інтересна, він розказує, як він тренується, там дуже багато різних фактів. Потім, буквально через пару днів, з'являється ще одна стаття на Bloomberg, і вона розказує про Армані. Тобто, я думаю, ви всі знаєте цього відомого, ну, напевно, одного з найвідоміших дизайнерів світу. І що вони пишуть? Що 3 місяці до цього йому виповнилось 90 років. Джордж Армані ще досі управляє свою імперію. Ну, це він не просто мільйон, він мільярдер. Він каже, ні, я не хочу йти з справ і далі цим займатися. Тобто, <laughs> якщо далі проводити аналогію, то робота – це гарний наркотик, якщо він, ну, в правильному сенсі використовується. Звісно, ми не говоримо, що там людина-грузчик, або шахтар, або ще хтось. Це благородні професії, ніхто не каже, що вони не потрібні. Але, умовно кажучи, Для людей, які ставлять собі цілі, то планують вдовгу, грають вдовгу, вони отримують гарний дофамін, гарний серотонін, гарний правильні гормони стресу. Тобто теж є великий стрес, але він правильний. От, і про це ми теж будемо говорити. Але взагалі, з чого почалась ця вся ідея, скажімо так, не ідея, а я почув таку інтересну, взагалі, першу такий кейс, це був Шарль Азнавур. Я не чув про нього, я, можливо, чув якось його ім'я, але в чому секрет? Тобто ви вдумайтесь, людина – це відомий співак, французький співак армянського походження, і він помер в 94 роки. Але, що саме інтересно, дивіться ще раз, 1 жовтня 2018 року людина померла. І саме головне, це самий шокуючий для мене факт був. Зараз я тут відмітив, але секундочку. Але саме головне, 19 вересня 2018 року, тобто за скільки там, 10 днів, да, я не пам'ятаю скільки, чи 12 днів до того, як він помер, він давав останній концерт в Осакі. Вдумайтесь, в 94 роки людина дає концерт. Тобто є люди, які в 50, в 60, в 70, в них немає сил, немає енергії, вони нічого не хочуть, в них, це такі, знаєте, люди, з ним нема про що говорити. Тому воно вже, скажімо так, <clears throat> в неї, в людини виключене світло, нема бензину. Чому? Тому що немає цілей, немає бажання, немає це. І все, люди чекають, коли вони підуть на пенсію, сядуть біля телевізора, на диван, і ця пенсія, цей диван, цей телевізор їх вбиває. Це просто вбивця. І, до речі, про диван і про те, про який вплив він на здоров'я, ми теж будемо говорити. Так от, а є люди, які в 94 роки їдуть і дають концерт. Ну, тобто, я не думаю, що він давав цей концерт заради грошей. Я не думаю, що Армані працює заради грошей. Або цей Торп, працює. Всі люди, вони не мільярдери, вони забезпечені. Звісно, в них є доступ до ліків, до всього іншого, того, що немає в більшості, переважної більшості людей. Але якщо ви скажете мені, що ця людина в 94 роки дає концерт заради грошей, то ні. І оце основна ідея, яку я хотів би сьогодні завершити, це те, що вам треба для ефективності, для цього знайти свої речі, які вас мотивують, які приносять вам ентузіазм. Треба ставити цілі і йти до них. І це сама головна запорука вашого здоров'я.